Сьогодні думала, що ледь не помру на роботі в Америці. Значить, працюю я все як зазвичай, спокійно, класно, музичка грає. І тут моя колега починає дуже голосно кашляти, ніби як задихатись, падає на підлогу, їй одразу почали надавати допомогу. Ми подумали всі, що вона просто чимось подавилась. І тут починає кашляти все більше і більше людей, доходить черга і до мене. Я ніколи в житті такого не відчувала, ніби ти дійсно задихаєшся. Я, як людина тривожна, відразу подумала, що хтось нас вирішив потруїти, як тарганів. Щось цікавого в Америці, то хвилина після інциденту і на місці вже поліція, рятувальники та швидка допомога. І знаєте, що це було врешті-решт? Двоє чувачків захотіли вкрасти лікер, і коли охоронець до них наблизився, вони просто розбризкали перцовий балончик. Я навіть не уявляла, що ця маленька хрінь може бути така ядерна, одну мою колегу навіть госпіталізували. В Америці крадіжки – це дуже часта ситуація, кожного дня шопліфтери у нас намагаються щось стирити. Охоронці в супермаркетах США зазвичай виглядають та поводяться не так, як в Україні, це не мужчини в костюмах на вході. Вони тут прикидаються покупцями, працюють у залі і спостерігають за клієнтами та вишуковують злодіїв. В принципі, нічого страшного не відбулось. Ще одна ситуація для досвіду, тепер буду знати, як це відчувається.